Китайський глава Сі Цзіньпін розпочав свій візит до Франції, заявивши, що Пекін хоче сприяти миру у Європі і в Україні. Водночас він знову не засудив Росію за агресію. Також він уникав слова «війна» і заявив, що довше триватиме, цитую, «українська криза, то більше шкоди це принесе Європі і світу». За європейським турне китайського лідера стежить Богдан Цюпин. Привіт, Богдане. Розкажи, будь ласка, який план візиту Сі Цзіньпіна до Європи, куди він їде і з ким зустрінеться, і чи можна сказати, що питання російської війни в Україні буде одним із провідних?
Марія, ну ми знаємо, що сьогодні увечері у Парижі е, китайський керівник вечеряє з французьким президентом Еммануелем Макроном та іншими посадовцями. І також знаємо, що згодом в межах державного візиту китайського керівника до Франції буде поїздка на південь до Піренейських гір, де французький президент Еммануель Макрон буде знайомити свого китайського гостя з його батьківщиною, його, можна сказати так, предків чи сім'ї, у відповідь на те, що не так давно, коли французький президент був у Китаї, то йому влаштували тоді також дуже бучний прийом, і французького президента возили у китайську провінцію, звідки походить Сі Цзіньпін. Отже, це така дуже помпезна, можна сказати, нагода, цей, цей державний візит, але фактично вона затьмарена тим, що у Європі готуються протидіяти напливу китайських товарів, зокрема електромобілів, також інших товарів, які Європа підозрює такі дешеві і виграють конкуренцію у європейських, тому що отримують субсидії від китайського уряду. Далі китайський керівник у межах цього шестиденного турне Європою відвідає Сербію, а потім Угорщину. І е, ті, хто спостерігає за, за цими планами, вказує, що фактично це такий сигнал від Пекіна, що замість того, аби їхати, скажімо, до, ну, наприклад, до Італії, однієї з провідних економік Європи, чи до Німеччини, китайський керівник обрав їхати до тих країн, де уряди дуже прихильні до Китаю, дуже раді китайським інвестиціям, і так само, як і Китай дружать з Москвою. Що стосується тем, отже, теми економічні, теми російської війни проти України позначені тим, що китайська сторона слово «війна», слово «агресія» не згадує, навіть слово «Росія» не згадує. А від європейських представників це лунає ось так.
La situation internationale.
Очевидно, що міжнародне становище вимагає євро-китайського діалогу більш ніж будь-коли. Я виразив це нещодавно у промові про нашу Європу. Ми на поворотному етапі історії, що вимагає від нас братися і вирішувати проблеми, які стосуються економічної торгівлі, де ідея відокремлення була б шкідливою. І на нас лежить відповідальність за те, щоб створити рівні умови для всіх.
We agree that Europe and China have a shared interest in peace and security.
Ми погоджуємося, що Європа та Китай разом зацікавлені у мирі та безпеці.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити загарбницьку війну Росії проти України.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so um, against the backdrop of the ongoing nuclear threats by Russia.
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних погроз з боку Росії, і я впевнена, що президент Сі буде це робити далі на тлі ядерних погроз з боку Росії, які тривають.
Богдане, скажи, яку роль хоче Китай відігравати у мирному процесі в Україні і чи вже відомо, що, наприклад, чи братиме участь китайський представник у мирному саміті щодо України у Швейцарії?
Ну, що стосується <clears throat> того, що Китай хоче, важко сказати. Ми можемо говорити про те, що говорить, наприклад, що каже китайський керівник Сі Цзіньпін в заяві у статті для французької преси. Він написав, що Китай готовий співпрацювати з Францією і з міжнародною спільнотою для пошуків, як там сказано, шляхів розумного виходу з української кризи. Нагадаю, слово війна, слово агресія і Росія китайські представники у цій ситуації не використовують, очевидно, з причин своєї дружби з Москвою. Ми знаємо, що китайський керівник називає Путіна своїм найбільшим другом. Що стосується участі у мирній конференції, яка відбудеться у середині наступного місяця у Швейцарії, пролунала дуже цікава заява китайського керівника у Парижі сьогодні, з якої, власне, трохи важко зрозуміти, що хоче Пекін, тому що він говорить про бажаність мирної конференції, але не сказав, що мається на увазі конференція, яка буде наступного місяця. Більше того, китайський керівник повторив, що Пекін веде мову про конференцію, у якій були би представлені Україна і Росія також. Отже, наразі ми не знаємо, на якому рівні і чи буде Китай представлений на так званому саміті миру, що відбудеться у середині червня у Швейцарії.
Дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.